На огляді зручний і стильний органайзер з кришкою в чорному кольорі. Це ідеальне рішення для зберігання речей вдома чи в офісі. Органайзер відправляємо в складеному вигляді, що займає мінімум місця під час транспортування та зберігання. Зібрати його дуже просто та легко. Спочатку розкладаємо основну частину, це коробочку, та вставляємо картонне дно. Це дно ми обшили спанбондом, щоб органайзер мав привабливий вигляд, навіть коли порожній. Закриваємо кришкою, і наш органайзер готовий до використання. Розмір органайзера тридцять, тридцять та висота тридцять сантиметрів. Має дві зручні ручки, щоб легко було діставати з будь-якої полички. Коробочка виконана з щільного спанбонду та щільного картону. Спанбонд – це дихаючий матеріал, який добре захищає речі від пилу та неприємних запахів, а завдяки картону конструкція залишається жорсткою та гарно тримає форму. Кришка щільно закривається, що дозволяє зберігати речі в чистоті та порядку. Завдяки універсальному розміру він чудово підходить як для зберігання одягу, іграшок, документів та навіть сезонних речей. Для прикладу, ми в наш короб склали невеличкі пледи. Вони необ'ємні та тоненькі. Закрили кришечкою, і вміст залишається без пилу та неприємних запахів. Тож цей органайзер – чудове рішення для тих, хто любить порядок. Він підійде під будь-який інтер'єр та створить порядок і затишок у вашій оселі.